Сьогодні я проведу унікальний експеримент, якого я ще не бачив на YouTube. Буду вкорінювати тую смарагд, лаванду і троянду у вербовій тирсі, тому що вона містить природні стимулятори, природні гормони укорінення, антибактеріальні речовини та легкі органічні сполуки, які можуть допомогти живцям формувати корінці. Починаю готувати тирсу, дрібна, чиста, свіжа. Набираю її руками і насипаю в касету на шість комірок. Злегка оприскую водою. Тирса має бути вологою, але не мокрою. Далі роблю отвір паличкою, щоб не пошкодити живця під час посадки. Беру корневін, висипаю трошки на кришку, так зручніше працювати. І починаю. Вмокаю перший живець у корневін, ставлю в отвір, притискаю тирсу пальцями. Другий живець те саме. Занурюю, висаджую, фіксую. Переходжу до лаванди. Вмокаю перший живець у корневін і ставлю в комірку. Другий аналогічно. Унизу я прибрав нижні листочки, щоб вони не загнивали в середовищі тирси. І остання троянда. Перший живець занурюю у корневін, висаджую і притискаю тирсу. Другий живець так само. В корневін, в отвір, притискаю, фіксую. Після цього ще раз оприскую всю касету, просто щоб створити рівномірну вологу. І ставлю касету в теплицю. Минуло майже три місяці. Час дивитися результат вербової тирси. Починаю з туї смарагд. Витягую перший живець. Ідеальне, рівномірне, густе коріння по всьому периметру. Промиваю, коренева система сильна, біла, чиста. Другий живець туї. Те саме. Багато рівного, здорового коріння. Тирса спрацювала на всі сто. Далі лаванда. Витягую. Тут теж багато корінців. Вони рівні, акуратні. Промиваю, і видно, що тирса відмінно пропустила повітря і вологу. Коренева система дуже красива. Другий живець лаванди витягую. Результат трішки гірший. Збоку тільки один корінець, але він здоровий і білий. І тепер найцікавіше – троянда. Перший живець промиваю, і тут маємо великий білий калюс, який уже починає пускати корінці. Все формується правильно, процес іде. Другий живець троянди витягую, тут результат ще кращий. Калюс повністю відкрився, багато білих молодих корінців. Вони товстіші і активніші. І що я можу сказати? Вербова тирса для живцювання ідеальна. Чесно, я такого результату сам не очікував. Ніде не бачив подібного відео, ніхто ще не показував укорінення саме у вербовій тирсі. Я спробував, і це працює. Напишіть у коментарях, як вам така технологія. Підписуйтесь, ставте лайк, і буде ще більше експериментів.